Пункти перетину на українсько-угорському кордоні, реалізація міжнародного українсько-словацького проєкту в Ужгороді, Собор Святого Мартина, пам'ятка архітектури міста Мукачева, секрети молодості від сторічної мешканки з Солотвино, мрії письменника архітектора Вітаю! В ефірі програма Від суботи до суботи сьогодні в студії з вами я, Катерина Лазаревич, протягом наступних 30 хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю протягом тижня, що минає. Отож, розпочинаємо до вашої уваги огляд коротких новин. Закликаю вас, щоб ви працювали із... Місцевої влади і своїми депутатами, щоб ці речі підтримувалися ними. Міністр освіти та науки України Сергій Квіт побував із візитом в Ужгороді, де зустрівся із представниками дошкільної та середньої освіти, викладачами та студентами Ужну. а також провів прес-конференцію. Він наголосив, що найважливіше завдання імплементування закону про вищу освіту. Міністр розповів, що у стадії розробки два важливі законопроекти середньої освіти. Є напрацювання і по вдосконаленню системи вищої освіти. Такі навчальні заклади повинні самостійно розподіляти кошти та розпоряджатися. Ними стверджує міністр. До сторіччя початку Першої великої світової війни так називається спецвипуск альманаху Російська культура Закарпаття. Збірка складається з трьох розділів. Перший розповідає про ці заходи, які проводились в дні пам'яті 80-річчя цієї події. Другий розділ збірки напередодні сторіччя початку великої війни включає серію публікацій членів Ужгородського товариства російської культури з приводу столітнього ювілею. До третьої частини укладачі помістили доповіді, що прозвучали на Ужгородських історика ...літературних читаннях, присвячених сторіччю початку Великої війни, презентація видання відбулась 18 жовтня. Ужгородське товариство російської культури сподівається, що збірка знайде свого читача, а його матеріали стануть, хоча б невеликим внеском у справу пам'яті про героїв Великої війни. Двохсотріччя Лермонтова відзначає літературний світ 15 жовтня 1814 року. Народився російський поет, прозаїк, драматург, художник та офіцер Михайло Юрійович Лермонтов. Його творчість спрямована на майбутнє просякну та мрію про вільну людину. Лермонтовська муза відповідала нагальним потребам російського духовного життя та визвольного руху. Спадщина Лермонтова знайшла різноманітну інтерпретацію в роботах багатьох художників, композиторів, діячів театру та кінематографу за короткі 13 років творчої біографії поет вніс неоціненний вклад у літературу як автор виключною за різноманітністю тем лірики. Його творчість завершило розвиток національної романтичної поеми. Створило фундамент для реалістичного роману 19-го сторіччя. Останнім часом у пресі все частіше з'являються повідомлення про 21 пункт перетину, що буде функціонувати на українсько-угорському кордоні. Однак на сьогодні працює лише 5, тож необхідно створити ще 16. Наміри з обох сторін співпадаються, а послідовність їх втілення уже запланована. Проте реалізація затримується через нестачу коштів з українського боку. Тонкощі міжнародної співпраці з'ясовував Гезаковач. Szalóka másfél ezer lakosú kisközség az ungári járásban. Divatos kifejezéssel szólva zsákfalu, hiszen távol esik a főútvonalaktól. Munka lehetőség nincs a közelben. Nagy részt a mezőgazdaságból élnek az emberek. A tervek szerint itt nyílna meg az egyik új ukrán-magyar határátkelő. Hivatalos neve Szalóka Tisza szentmárton lesz, ha egyszer elkészül. A helyiek már beleérték magukat abba, hogy nem kell több tucat kilométert kerülni ha át akarnak jutni a Tiszal túloldalán fekvő Szent Mártonba. A térségben egy vasúti híd átszeli a folyót. Kézenfekvőnek tűnt, hogy a csap záhony átkelő mintájára közúti sávval bővítsék ki a hidat, biztosítva ezzel a határátkelést a gépkocsik számára is. Egy átkelő minden bizonyal felvirágoztatná az érintett településeket. Tavaly márciusban ugye Orbán Viktor is az a miniszterelnök aláért egy egyezményt, amely értelmében ez év december 31-ig meg kellett volna, hogy nyíljon szalóknál keresztül az átkelés Magyarország felé. Hát ez ugye érdekes volt számomra, hogy ez év tavaszán megjelentek a műszaki felmérésekhez a szakemberek, és most kezdődtek el a folyamatok, a lépések annak érdekében, hogy határátkelőt létesítenénk. Van egy változat, amit láthattunk is, hogy rév, kompos átkelés valósulna meg, ez lenne bizonyára egy olcsó megoldás. De ezt, ez nem lenne jó, ugye, mert felvetődik a kérdés. hogy a Tisza leapad, Tisza megára, a Tisza folyó befagy, az átlépés lehetetlenné válik. Lényegében semmi nincs kész, csak reménykedhetünk abban, hogy ez meg fog valósulni valamikor. A tervek szerint az első körben a szalókat Tisza Szent Márton átkelőn kívül még négyet építenek ki az ukrán-magyar határszakaszon. Kárpátalja megye vezetése támogatja a projekt megvalósítását, Igaz, hogy forrásokat nem tudnak mellé rendelni. A sors úgy hozta, hogy Kárpátalja négy országgal határos. A gyakorlat is jelzi, hogy számíthatunk a befektetők érdeklődésére, hiszen a földrajzi fekvésünkből adódóan Európa közepén vagyunk. De a napnál is világosabb, hogy nem jön ide senki, ha nincs infrastruktúránk, ha nincsenek útjaink, ha nem lehet könnyen és gyorsan eljutni bárhová a megyében. Ezért mi is szeretnénk az új határátkelők megnyitását és az úthálózat kiépítését, de csak akkor tudunk majd lépni, ha minden feltétel adott lesz nálunk is a megvalósításhoz. Természetesen a magyar oldalon is tisztában vannak az üzletemberek, a határhoz közeleső falvak vezetői azzal, hogy mennyire fontos a keleti ítás, azzal is, hogy ehhez utak és a határok szabad átjárása szükséges. Ennek megfelelően szabolcs már bereg megyében már végeztek infrastruktúrális fejlesztéseket. Átadják a október végén az M3-as autópálya naményig, vásos egy szakaszát, és innen az elágazás pedig M34-esként mégis záhony irányába fog jönni, és végre elértük azt, hála Istennek, hogy az intermodalitás meg fog történni Záhony térségében, tehát Záhonyról nem csak mint szárazföldi kikötőről beszélünk elméletben, hanem meg is fog valósulni, hiszen az intermodalitásnak az a lényege, hogy ugye széles normálvágány, tehát európai, ázsiai vasúti vágány mellé odaérkezik most már az autópálya, így végre a gazdaságfejlesztés szempontjából kinyílik ez a térség valóságban, és ténylegesen az ötös korinak egy fontos láncszeme lesz Záhony és térsége. Ez miben kapcsolódik az én egyesületemhez? Ez abban, hogy csontváz a szer ugye a váza szerkezetben a közlekedési infrastruktúra, mi pedig a vidék felöltöztetjük, ugye ruhát adunk el ennek a, a, vidéknek. Az ukrán-magyar határmenti infrastruktúrális fejlesztési program 2020-ig szól. Eredményeképpen a jelenleg üzemelő 5 helyett 21 határátkelő fog működni. Ez azt jelenti, hogy minden 15 kilométeren lesz egy átkelő. Mikor érjük el ezt a mai viszonyokhoz képest paradicsomi állapotokat, ami azt vetíti előre, hogy nem kell majd esetenként órákat várakozni az ukrán-magyar határon, az a két ország rendelkezésére álló forrásoktól függ. Reménykeltő az, hogy ezekre a projektekre Európa-Uniós források is megpályázhatók. Vozsóradévid відбулося Hovoranyi projekt a Szlovák-Ukrajinszki Center Kultúrája kirailizovójt Nauri na Organizácie Szlovácsján és Ta Ukrainy. Даний проект сприяє створенню та зміцненню співробітництва між Прящівським самоврядним краєм та Закарпатською областю. В Ужгороді презентували проект Українсько-словенське стяги в контексті праці Українсько-Словенського центру культури в, в Ужгороді а в Прешове. Мішленка заложить центр української культури в Прешове. А центр Словенської культури в Ужгороді зникла на засадах medzi vládnej komisie, Slovensko-Ukrajinskej komisie pre kultúru, národnosti a školstvo, niekedy v 1996 roku a bola postupne živená aj v ďalších rokoch, ale prakticky k jej realizácii došlo až po roku 2010, kedy postupne bolo otvorené Centrum slovenskej kultúry v Užorode a neskôr aj v Centrum ukrajinskej kultúry v Prešove. Projekt sa realizuje za finančnej podpory Európskej únie a programu cezhraničnej spolupráce NP Maďarsko-Slovensko-Rumunsko-Ukrajina. Jeho cieľom je aktivizácia a prehlbovanie spolupráce v sociálnej a ekonomickej sfére medzi prihraničnými regiónmi Slovenska a Ukrajiny prostredníctvom vytvorenia platformy pre efektívnu spoluprácu. Hlavnými partnermi projektu sú oblastná kultúrno-osvetová organizácia Matica Slovenska na Zakarpátsku, Ukrajinsko-Slovenské centrum cezhraničnej spolupráce Karpaty, Rozvojová agentúra Prešovského samozprávneho kraja a Zväz Ukrajincov a Rusinov na Slovensku. Tento projekt už beží druhý rok, plníme tento projekt a naozaj vďaka tomuto projektu sa nám podarilo zabezpečiť nábytok pre Centrum slovenskej kultúry, zabezpečiť techniku pre tento centrum a v súčasnosti pracujeme nad tým, aby sme zabezpečili ďalšie technické prostriedky, aby sme mohli napríklad v Centre slovenskej kultúry uskutočňovať aj videokonferencii, aby sme sa mohli spojiť so krajinou, krajanmi rôznych kútoch sveta, porozprávať si o živote Slovákov, krajanov tu alebo na iných kontinentoch. V rámci tohto projektu sú financované aj niektoré kultúrne podujatia, ktoré organizuje Matica Slovenska na Ukrajine. Vďaka tomuto projektu sme realizovali celú radu rôznych kultúrno-spoločenských podujatí. Už koncom roka 2012 to bola Slovenská veselica, ktorá sa konala v Úžhorode, ktorá bola spolufinancovaná z tohto projektu. Takisto to bolo v roku 2013 čaro rozprávky, naše tradičné podujatie, ktoré taktiež bolo spolufinancované z projektu a Zlatý Slávik, ktorý takisto tradične sa koná v srednom roku 2013, bol spolufinancovaný z týchto prostriedkov. Pomohlo to nám rozbehnúť rôzne aktivity, pozdvihnúť ich na vyššiu úroveň a takisto pokračujeme v týchto aktivitách aj v tomto roku. Na základe medzinárodného projektu sa uskutočnila aj úplná rekonštrukcia a uvedenie do prevádzky Ukrajinského kultúrneho centra v Prešove. Hlavným cieľom bolo robiť rekonštrukciu budovy pre účely tohto centra. Ale spolu s tým sme realizovali aj ďalšie také podprojekty, to znamená zameraná väčšinou teda na kultúru. Organizovali sme v rámci toho projektu na Slovensku Dni ukrajinskej kultúry, zorganizovali sme okrúhly stôl ukrajinských spisovateľov Slovenska a spisovateľov z Ukrajiny a takisto aj medzinárodnú konferenciu o ukrajinských masmediach v Slovensku po roku 1945, čoho sme vydali aj zborník. A takisto aj naši ďalší partnery realizovali svoje čiastkové projekty. Počas koordinačnej porady partnery projektu hovorili aj o vypracovaní projektu stratégie Slovensko-Ukrajinskej cezhraničnej spolupráce prihraničných hraničných regiónoch do roku 2020. Моментальні медінародний проєкт Словенсько-Українське центром культурі за успішні реалізує, а потерва ще до конца того рока. До ста років може дожити людина, яка навчилася любити правду, творити добро та бути щасливим з того, що уже має. Саме так можна прожити понад століття, стверджує бабуся із солотвина Ілляна Влад. На свій вік жінка зберегла ясний розум, прекрасне почуття гумору та нанизує свої нескінченні розповіді на стрічку столітніх спогадів. În fiecare zi de august blând, românca Eleana Vlad trece pragul casei și vine în pridvor unde o așteaptă lucrul ce revine ei în familie. Ea dezvioacă boabele de peștiuleții de porumb și curăță fasolele de păstei. Soarele îi mângâie ridurile adânci și mâinile trudite ce se zbat pentru a înșera din boabele aurii o salba anilor trăiți și a amintirilor ce dor. Deși a prins vremuri grele, cu războaie, secetă, inundații, foamete, ea a găsit puterea să treacă peste toate și încă se bucură de viață pentru că e sub protecția celor mai tranice ziduri de apărare împotriva singurătății și lipsurilor familia, în care domnește înțelegerea și armonia. Tăi mai băs, nu pot zice că nu. In și ce la mai bătrân, atâta in, când merea vă rusie, a fost in. Săracul mă sărută și mă cuprinde și așa mai bine. Și așa de bine am trăit, că domne, domne, am eu tată și a mea mama. Sada între cucuni, între noi, nu să Cer și grăi, o și după ce-i putea, tot e bine apoi. Venerabila doamnă, care culmea la această vârstă are amintiri încă vii despre vremurile de altă dată, susține că unul dintre secretele longevității e munca. După părerea ei, elixirul tinereții și trecerea peste pragul unui centenar de ani e să nu stai pe loc, ci să lucrezi și să te bucuri că poți lucra. Ea niciodată nu s-a temut de muncă. În munca fizică grea, la săpat, la cosit, pe vremuri, nu o întrecea nimeni. Și acum, când în casa și curtea ei s-au întâlnit patru generații, ea încă îi uimește pe cei prezenți cu vioiciunea mentală și fizică. Ea am învățat să fiu și el cum am făcut. Să că nu le trebuia să ați și ține mana, să capete orice lucră, lucră, că ea avea! Ce mă ce tu ura mea? Eu mă ce ata cosi pe mine. A cosi, mie nu mi-a trebuit. A cosi om. Așa am cosi, ca cum zic. Cum am vrut. Dicteze eu că bate cine, nu s-o ferit de mine. Zicea să mea, că un om acolo, să s sus din mie. Să merem amândoi a Eu de... ah, a mulher de marie, de Maria de Aça, de Não era a Mai, mai, mai. a pois se eu não fizer com se eu não fizer com ele, eu não fizeria com ele. Eu se fiz nada com Se eu não fiz nada, eu não fiz Não fiz nada, eu ninguém. Dragoste pentru viață este o grație care se educă. Educat într-o familie numeroasă, doamna Eliana n-a avut posibilitatea să se școlească și și-a trăit viața sub cele cinci regimuri după preceptele morale creștine care spun că omul împlinit e acela care s-a învățat să cinstească și să iubească numai adevărul și binele și să fie mulțumit de ceea ce are și cât are. Sănătate și să fie o bine nu, și ei să se înțeleagă. si ne zanucane, a ovdje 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 cijeva reb orba. Orba sora, orba prate, ovdje se nođe ti je se Двері собору святого Мартина, що в Мукачеві, завжди відкриті як для вірників, так і для поціновувачів органної музики та атмосфери старовини, богослужіння ведуться у супроводі величного органу. Про інші принади унікальної пам'ятки архітектури дізнавались колеги з німецької редакції. Auf dem ziemlich kleinen Territorium von Mukachevo befindet sich die große Zahl von originellen Sehenswürdigkeiten. Ihre geheimnisvolle mittelalterliche Atmosphäre und merkwürdige Harmonie locken viele Besucher an. Solche Harmonie hat sich auch in der St. Martin-Kathedrale geprägt, die die originelle mittelalterliche Malereien aus dem 14. Jahrhundert bewahrt hat. Die Kapelle ist der Altarteil der alten Kirche, die im 14. Jahrhundert gebaut wurde. Im Jahre 1904 wurde sie wegen des schlechten Bestands abgebaut. Außerdem war sie zu klein für Mukachevo. Einige Zeit war die Kirche in Herrschaft von der kommunistischen Gewalt. In jener Zeit bekam die Kathedrale den Status des Baudenkmales. Sowohl die Kapelle als auch die Kathedrale wurden im gotischen Stil gebaut. Die Kathedrale ist wirklich eine ganz bezaubernde Kirche mit einer wundersamen Geschichte. Die uralte Orgel, die mächtigen Glocken und die einzigartige Uhr laden die Gläubigen zum heiligen Gottesdienst ein. Herr Robert ist der echte Bewahrer von Mukácschewer-Kathedrale hier verbringt er die meisten seiner zeit dank seiner pflege funktioniert hier alles aber besondere beziehung hat er zu der orgel eben ihr klang gibt der kathedrale diese eigenartige atmosphäre Unsere Gläubigen und die Förderer haben das Geld für die neue Orgel, die von Brüdern Rieger in Budapest geschafft wurde, gespendet. Diese Orgel ist noch heute da. Sie wurde mehrmals repariert. Während des Krieges im Jahre 1918 wurden 36 Röhren herausgeholt. Bis 1925 funktioniert sie nicht. Dann auf die Bitte des damaligen Kirchenvorstehers wurde sie von Brüdern Rieger wieder renoviert. Bis heute gab es keine großen Reparaturen. Die Orgel arbeitet und seine Lautung begleitet, Gott sei Dank, die Gottesdienste. Der Glockenturm ist der merkwürdige Schmuck der Kathedrale. Um sie zu erreichen, soll man mutig die steilen Treppen hinaufgehen. Ursprünglich bestand sie aus drei Glocken verschiedener Größe. Heutzutage sind nur zwei, die kleinste und die mittlere zu hören. Der Glockenturm wurde auch wie die Kathedrale im Jahre 1905 gebaut und die Glocken wurden im Jahre 1925 abgeformt und aufgestellt. Jede Viertelstunde lautet aus dem Hauptturm der Kathedrale der Klang der Uhr. Diese ist ein unentbehrlicher Teil der Glockenturm. Die Uhr ist 300 Jahre alt. Die ähnlichen gibt es auch in Österreich, aber nur als Ausstellungsgegenstand. Die funktionierenden alten Uhren sind in Europa eine Rarität. zum echten geistlichen Schmuck der Stadt Мукачева. Код аквасвіту, турлаш та горизонти вежділення. Свої найзухваліші мрії та фантазії можна довірити паперу. Саме так вирішив архітектор самого серця закарпатської гуцульщини міста Рахів. Відтак. Один за одним стало з'являтися і вірші, і проза, що вилились на сьогодні у три книжки. Микола Погуляк вважає, що таким чином бажання наближається до свого здійснення. А загалом, навіть якщо і ні, то головне йти по життю з іронією. Тоді й шлях буде простішим. Стихи это, вообще, мое состояние, какое то такое взвинченность такая от этого всего, что происходит. Оно вот так и в стихах выходит. А вот проза. Тут немножко даже сложнее. Как архитектор я не удовлетворен тем, что я не могу воплощать в жизнь все то, что я могу придумать. Могу придумать много, могу организовать много всякого пространства. В книге «Горизонт и вожделение» я хотел сделать что-то глобальное, быстренько показать его эффект, чем это все закончится и так далее. Тут это такие мечты в прозе. Розаики поэт Николай Пигуляк родился в сердце Закарпатской Гуцульщины, в городе Рахов. Там находится самая высокая часть Карпатских гор. В народе поговаривают, что эта земля щедро одаривает своих детей не только талантами, но и упорством для их реализации. Как рассказывает писатель, будучи обреченным судьбой на тернистую дорогу гордых предков горцев, он избрал для себя свой творческий путь – стал профессиональным архитектором. Какое из направлений вам как-то ближе к душе? Да, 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 да. Какой из стилей? Модерн это красиво и готика это конечно тоже очень красиво. Мне очень нравится, потому что это монументализм такой и здесь он такой честный такой. Это Такие культовые сооружения — это сакральная архитектура. Вот человек он обращается вот, к Богу так вот без лишней мысли, без лишнего какого-то такого остатка. Вот я к тебе. Вот эти все строения высокие такие. Умение читать между строк требует большого интеллекта, присущего не каждому, кто берется за это. Читать все это очень трудно, ведь между строк нет вранья, без которого современному человеку не продержаться и дня. Вранье есть повсюду, заняло ключевые позиции, применяется в повседневной жизни, не затрагивает морали амбиции. Я ожидала, что вам будет нравиться готика по причине того, что мы все-таки знаем наши Карпаты, они везде разные в разных областях. Вы родом с Рахова. А в Раховском районе Карпаты совершенно другие. Они более высокие и более крутые. Можно ли сказать, что именно это воспитало вас ваш вкус к готике? Это воспитало мое отношение к жизни, к тому, что, понимаете, монументальные вот такие вот горы, они человеку закладывают такой какой-то код в его жизни, потому, и, и он философски воспринимает, не догматически, понимаете. вот мое творчество, я так надеюсь, оно, это такая вот Желание посмотреть на мир такими незашоренными такими глазами, увидеть все, что там есть. В книгах Николая Пигуляка встречаются и глубокие мысли, и необычные поэтические образы. Но что, на мой взгляд, заслуживает отдельного внимания, так это то, что свои размышления автор часто выражает в иронической или даже саркастической форме. А за какие черты вы больше всего цените, так сказать, людей? Какие черты характера? Ирония очень нравится. Когда человек ироничен, он может немножко над собой посмеяться. Вот это мне очень нравится. Это высшая форма ума, мне кажется, высшая форма очищения. Так здоровая самоирония отличается тем, что не причиняет вреда ни тому, кто шутит над собой, ни тому, кто слышит эти шутки. горизонты вожделения, это мое такое послание миру. Дело в том, что я это все проектирую на основании своих каких-то знаний. То есть эти все вещи, которые там, о которых идет речь, они могут быть воплощены в реальность. И я даже больше могу сказать, что даже сейчас я где-то даже вижу какую-то реализацию того, что я, все, что я задумал. Ну важное в моей жизни то, что я ставлюсь к всему этому, что сейчас нас окружает иронично. Это самое главное достижение в моей жизни. Ну вот так. Я довольно самокритичен, вот так вот, и, и потому ироничен. Самоирония дает умение планировать рост, рост нашей личности, тем самым через умение мы идем к гармонии внутренней. Ищем правильный путь, а не прямой. И тогда нам будут открываться двери там, где есть возможность творить слогом, словом, опираясь на свой опыт и знания. Цей випуск добігає свого завершення. Про те, чим житиме багатонаціональна спільнота краю протягом наступних семи днів, ви дізнаєтесь вже за тиждень з програми Від суботи до суботи наразі у мене все. Бережіть себе, а на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось. 27 жовтня в Бергові фестиваль мелодії у горців Карпатського басейну. 18 листопада в Мукачеві проходитиме свято національних меншин. З 25 по 28 жовтня в Ужгороді відбуватиметься перший відкритий дитячо-юнацький фестиваль національних культур та народної творчості Яскрава країна.